Всім привіт, з вами Макс Бест, і сьогодні е, я вирішив записати відео про Standoff. І... О, з боксіка рарка повезло. Е, я з моїм тімейтом зараз будемо грати в союзники, піднімати ранги будемо. Так. Що там? Зараз покажу один М сто десять, яка підходить під перчі. Ідеально просто. Оцього М сто десять під перчатки просто бомба. Правда, стоїть копій... А, мені не хватає. Ладно. Ну, зараз приглашаємо його. Давай приймай. Ну, ти будеш приймати чи ні? Ти ж прийми, баран. Ой, ё-моё. Нарешті. Все, поїхали. Нас на стол. Може це чи КТ. Якщо Т, то ідеально. Якщо КТ, то таке нормально. І ми... Т. О. Я, кстати, купив собі новий А К Р Некромансер. Не, ну імба просто в каті. Під перчі, правда, чуть-чуть не пасує, але нормально. Ай! Все нормально. З ножа забрати. Та бляха. Мене забрали зі спа. Ще й джента забрали.
Напишіть в коментарях, як вам мій новий АКР. Ну, першу катку ми злились. Бо нас тупо в крису забрали. Я дровавеля. Так. Ловіть хає. Та бляха, хає не так кинув. Пущи на нож. Ё-моё. Ну, зато тімейт нормальний. Так, туди, другий раунд у нас. Так. Ну, погнали за КР розносити. Поїхали, поїхали. Зразу закидуємо їм хає. По мені ще й прилетіло. Мінус. Мінус два, все. Фух. А, флешка. Я ж собі дігала прикупив. Так, ну, флешка і молік. Чекаємо, ще й хаєшку кину. І... Та бляха, ну криси ви з дробовиками. Ну, їм теж норм. Хорошо, три один виграє. Я залом попробую. Обійдемо їх просто. Мінус. Ай-яй-яй. Ну давай, забери джент. Давай. Хорош. Лучший просто. Ну, погнали знов за АКРчиком.
Хорош. На нож. Сюда. Посадив його. Туда ботів. Прикрий мене. Чш, спокійно. Все хорошо. два хп. Ну, не хорошо, а погано. Але живем. Якщо мій тімейт здохне, то все, я труп. Ми програли цей раунд. У нас лол хп. Це капець. Побачив? Наніс йому щось. Під флешку. О, хорош. Джентльмен лучший. Так. Ну, зразу беремо П триста п'ятдесят. Погнали. Зразу закидаємо їм хає. Та бляха, тупа флешка. Чекаємо. Так, мінус один. Поїхали. Хорош, джент. Да, цей раунд ми так посерно проиграли, що це капець. Ну, опять є дробовеля. З др- з дробовика я заберу всіх. Під флешку. Раз, два. Забрав. Джент забере іншого. Туда, домой ботів.
Плюс тридцять дев'ять. Хорошо, нормально, идеально. Так, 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 так. Плюс пятнадцать серебра. Нормально. Даже хорошо. Ну, думаю, ще одну каточку заграємо і, і буде все, і на цьому завершимо. Прийняти, окей. Ну що, погнали ще одну каточку, поїхали. Зараз. Все. Так. Т чи К Т? І ми... Ми за... Е... Ну, ми за те. Ну, таке, нормально. Опять АКР, Дігл. І всі гранати. Поїхали. Угу. На. Туда на нож. Цього б на нож посадив. Хм. Він один чи що? Да, він один. Прикольно. Туда на нож. Ізі катка, він один. Дігл, кстати, як вам він? Напишіть в коментарях. Нуб. А, так він один, ми його на раз-два. Ну, в Джента Дігл інший. Обичний. Так, почекайте пониже. Погнали. П триста п'ятдесят. Ну, зато я підлутав. Зразу. Де мій КР?
По одному йти? Окей. Я, я поки піду. Все равно изи катка. На. Туда бота. Все, тепер Дженет йде. Ну, давай йди. Удачі. Тільки забери його там. Угу. Да. Підійду поки. Та Дженет зараз здохне. Все, мінус Дженет. Під флешку. Раз, два, три. Туда. Так, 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 докупаємо. Все. Поїхали. Так, під флешечку. Оп, нікого. На нож посадити. Давай. Хорош. Туда бота. Ну це підстраховка просто була. Я просто вийшов, подивився, де він. І все. Так, тепер я йду страхувати. Давай йди. Ай. Пф. Він за спасом був, мій тімейт стояв і нічого не робив. Він просто по мені стріляв, а не по ньому. От баран. Ну що, поїхали? Давай, йди, страхуй. Опять під флешку. І молік. Погнали, хай я закидую. Туда. Тащим шість нуль. Ну що? Я тепер страхую. Так, де він? Давай інфу. Так тут нема. Понятно, бігу. Хорош. Тут бота.
Так, ну за КТ зараз одну каточку відограємо і все. З П триста п'ятдесят піду. Я дим случайно купив. Та що ж це таке? Та все равно. Ну, я ж кажу. Да, в суху бота. Плюс тридцять два. Бронза чотири. Хорошо. Хорошо заграли. Плюс тридцять. тридцять нормально. Друзі, якщо ви додивилися до цього моменту, то це значить, що вам понравилось це відео, тому поставте лайк і підпишіться на мій канал. Всім удачі і пока-пока!